Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Російські пропагандистські ресурси знову публікують інформацію про те, що колишньому главкому зе ес у Валерію Залужному нібито зробили в лапках трепанацію черепа після поранення і нібито главком Залужний, заселившись в готелі, по якому два дні тому ударили ракети, отримав поранення. Колишній головком зе ес у, запевняють пропагандисти, тепер в лапках не зможе виконувати свою роботу. Втім, це чергова брехня, аби списати свої удари по мирному населенню. Росіяни – це терористи, а Залужний був в Україні з таємним візитом, втім точно не в Одесі. Пропагандисти, посилаючись на джерело, заявляють, що Залужний в лапках зазнав травми голови та осколкових поранень внаслідок російського ракетного удару по командному пункту в Одесі. Потім вони конкретизували своє повідомлення. В лапках Залужному після поранення зробили трепанацію черепа, за прогнозами головком зе ес у житиме, але виконувати свою роботу не зможе, брешуть пропагандисти. Міноборони України спростовує всілякі вкиди окупантів, як і ем зе ес України. Росіяни вміють воювати тільки з мирним населенням, виключно терором. З генералом все в порядку, він не попадав під обстріл та не зазнавав поранень. Зараз він в Лондоні. Зазначимо, що російська пропаганда ховає Валерія Залужного з початку його каденції, навіть коли він став послом, через зниження його медійної активності у зв'язку із ситуацією на фронті. Підкреслимо, навесні дві тисячі двадцять третього року тоді ще головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний отримав поранення. Про це в ефірі на ютуб-каналі колишнього нардепа і блогера Борислава Берези розповів генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Кривонос зазначив, що приліт по командному пункту на Запорізькому напрямку був одразу після дзвінка від чиновника Офісу президента, і командувач військами тільки дивом не загинув. Залужний підняв слухавку, виявив своє місце знаходження за радіосигналом, і через півтори хвилини туди прилетів керований російський снаряд, заявив Кривонос. Він зазначив, що Залужного посікло осколками і врятувало його від загибелі тільки те, що приміщення, яке зазнало обстрілу, було міцне і витримало основний удар. Цитує видання «Фокус». «Фокус» писав, що з початку травня представники російської пропаганди почали поширювати чутки про поранення Валерія Залужного, тиражуючи інформацію, що генерал зазнав травми голови, є осколкових поранень унаслідок російського ракетного удару по командному пункту під Херсоном. Щоб спростувати заяви пропагандистів і заспокоїти українців, Валерій Залужний після тривалої відсутності в медійному просторі вийшов на зв'язок. Нагадаємо, була спроба і внутрішнього тиску на генерала. Команда була дана безпосередньо із Банкової, і ми прекрасно розуміємо, хто її дав, прокоментував генерал Сергій Кривонос. В етері у Борислава Берези спробу заарештувати головкома Залужного у дві тисячі двадцять третьому році, пише Ірина Мудренко. Ситуація виглядала десь так: спецназ ес бе у штурмує одне приміщення в центрі КИЄВА. Є вказівка на арешт головкома, у цьому приміщенні перебуває Валерій Залужний, український генштаб та понад тридцять військових із НАТО. Деякі з них генерали з чотирма зірочками. Так-так, старші офіцери країн Альянсу спостерігають трешак, на противагу ес бе у підіймають військовий спецназ. До СБУшників виходить Валерій Залужний, все закінчується добре. Кровопролиття вдалося уникнути. Генерал Кривонос знає особисто військових спецназівців, які прийшли до Залужного на підмогу. Із них було багато хлопчиків, які ще в дві тисячі двадцять другому році були зі мною в аеропорту Жуляни Реда, а потім сьомого березня я їм вручав погони молодших лейтенантів, і вони пішли працювати по військових частинах. Да, тоді була така ситуація, це зараз вона виглядає анекдотично, але тоді було не до сміху, сказав генерал. Пізніше представники ес бе у телефонували Залужному: Валерію Федоровичу, перепрошуємо, ми все не так зрозуміли, казали вони. А от військові з Альянсу по поверненню з КИЄВА не мовчали, інфа про спробу арештувати Залужного є в їхніх звітах. Європа і Сполучені Штати тоді о, коментує Сергій Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.